Коротше, вийшло у нас оновлення 3.0 UKRAINE GTA, і багато тепер хто стикається з проблемою, те, що в нього просто пропав ReShade. Зараз я покажу, як це виправити. Заходите в Telegram та шукаєте мій телеграм-канал Semechka.05, ссылка в описі. Далі качаєте той ReShade, нажимаєте Browse. Після того ви шукаєте, на якій папці у вас знаходиться UKRAINE GTA. Це або на диск C, або на диск D. У мене на диск D. Заходите UKRAINE GTA, Game, далі Bin і шукаєте GTA San Andreas. Після того, коли вибрали, нажимаєте Next, нажимаєте оцю другу, далі Next і нажимаєте Uncheck All, Check All два рази. І знову Next. І все, далі просто очікуєте. Коли скачали, нажимаєте Finish, UKRAINE GTA і далі вибираєте сервер, на якому ви граєте. Але обов'язково, коли ви нажали грати, ви нажимаєте грати GTA San Andreas, ось тут. Коли вибрали грати, просто очікуєте, поки запуститься UKRAINE GTA. Коли ви зайшли в гру, нажимаєте Win плюс Home, Continue, Continue, Continue і Finish. Добре, я показав, як зробити розтяг, але можливо потрібно комусь зробити саме графіку на UKRAINE GTA, щоб вона стала більш яскравішою. Нажимаєте на Search, пишете Technicolor 2 і вибираєте оцей квадратик Technicolor 2. І тоді вже ставите, як вам зручно.